Так, давайте з вами подивимося, що чекає водоліїв в період ретроградного Меркурію. Дивіться, серпень вас, звісно, на емоції може розкрутити гарненько. Так? Для вас цей період буде не про успіх-успіх, а це буде час переглянути те, що ви вже маєте. Особливо в ваших стосунках і в питаннях, які пов'язані саме з довірою. Можуть виринати старі знайомі, якісь незавершені ваші розмови або ситуації, які ви для себе вже давно відкладали. Саме час почати їх вирішувати. І дуже важливо не лізти одразу з відповідями або рішеннями. Краще трішечки пригальмувати, да, і розібратися, чи справді ви так відчуваєте, тому що цей період він таких глибоких трансформацій, да, для вас. Ви будете дуже багато в собі копатися, розбиратися, що в вашому житті вам потрібно, що віджило себе. Так? І ці люди, які будуть в цей період спливати, да, в вашому житті, які з'являться, вони з'являться для того, щоб ви дійсно зробили, знаєте, таку переоцінку цінностей. Чи варто з цими людьми йти далі по житті. Також може з'явитися тема спільних грошей, там, підтримки, зобов'язань якихось. Да? Наприклад, треба буде переосмислити, на що взагалі йдуть ваші ресурси, ваш час, енергія, фінанси і чи варте воно того. Так, що вам взагалі робити в цей період? Дивіться, не поспішайте ні в якому випадку щось підписувати або купувати. Зараз буде варто все двічі перевірити. Так? Якщо все ж таки з'являться екси в вашому житті, то пам'ятайте, що це не завжди другий шанс. Можливо, це така слушна нагода завершити нарешті старе і поставити от якусь фінальну крапку. Важливі розмови можете починати, але, будь ласка, не на емоціях. Емоції зараз, ну, взагалі не те, що вам потрібно. Так? Далі, подивіться, де в вашому житті є такий, знаєте, несправедливий обмін енергіями, де ви даєте більше, а отримуєте менше. Да? І от порада, да, яка для вас основна. Дивіться, будьте чесними самі з собою. Це, знаєте, дуже такий класний час для вас зробити якесь перезавантаження без зайвого шуму і з глибоким розумінням того, що мені потрібно, хто мені зараз потрібен і з ким я хочу йти далі.